Точніше, ніж звичайний град.
Відпрацювали по двом солнцепьокам, нарадувалися, звісно.
Ось наш шприц. Це все не нове, не всі у нас в бою виходять. Кожну таку ракету ми розбираємо, перебираємо, щоб наші хлопці поїхали і на 100% відробили.
Коли починає прилітати, лучше бути зі зброєю. Ми іменно охороняємо свою територію.
Степові вовки. Рвемо ворога.
У хижаків степових свої зайці.
Да, я. Це колеги попросили. Підписую ракети.
Наскільки точно, ну, намагаємось точніше, ніж звичайний град. Чим більше стріляємо, тим частіше влучаємо. Все дуже просто.
Відслідковуєте цілі?
Да, відслідковуємо цілі, собі їх відмічаємо, щоб далі можна було відпрацювати або передати інформацію другим підрозділам.
Сама цікава ціль, яку вдалося вполювати за цей час.
Ну, і якби є у нас таке підтвердження, що ми відпрацювали по двом солнцепьокам РСЗО калібр 220. Дистанція коротенька, якби вона працює, ну, але дуже потужна зброя їхня. Так що так.
Шкоди багато приносить.
Да, шкоди багато приносить.
Моральне задоволення від того, що вполювали.
Дуже було добре, чудово. Нарадувалися, звісно. Хотілося б, звісно, ще. Ну, якби все-таки війна.
Та побільше.
Хотілося б, звісно, більше техніки. Жива сила, звісно, це теж чудово.
Це вам не Запоріжжя та Дніпро!
Полдня готовимся, чтобы быстренько разложиться, отработать и быстренько сложиться.
Чтобы ничего нигде не заклинило.
Да, чтобы все работало как часики.
А що за назва автівки? На честь кого вона названа?
Назвали автівку «Літва». Це наш побратим, ми разом воювали, але його не стало. Це приціл, яким ми наводимо РСЗО у ціль.
Колись думали, що з чимось подібним будете працювати?
Ні, ні.
Швидко навчилися?
Так. Чим більше працюємо, тим більше навиків. Щось дорабатуємо, щось міняємо.
Цікава така назва підрозділу. Що для вас особисто сенс, який вкладаєте?
Свобода, да?
Ми іменно охороняємо свою територію. Ми не виходимо на чужу територію, але свою нікому не віддамо. Це наш сенс.
Тому і степові вовки.
І вовки, вони ніколи не забувають, коли їхню територію образили, їхню сім'ю. Хочу сказати насчет того, що люди бояться там воєнкоматів, всього. Оце не треба боятися, тому що я вам так скажу, коли починає прилітати, лучше бути зі зброєю.
Де?
24 лютого він почався, десь коло 4 ранку прозвучали вибухи.
Як?
Я одразу зрозумів, обдзвонив хлопців по місту, я не буду казати, з якого міста воно окуповане. Прозвонив своїм побратимам, атошникам, і ми поняли, що все почалося. Ми поїхали до воєнкомату, він був закритий. Поїхали по своїм справах, щоб якусь хоч зброю знайти, нічого не було. І вже вимушені були тоді зібрати свої сім'ї хлопці і виїхати. Ми їхали туди, де нам дадуть зброю. В Житомирі нам дали зброю, включили нас у Житомирське ТРО, і ми вже йшли зі сторони Житомира, захищали Київ. Я попав в роту «Сафарі».
Це була частина Житомирського ТРО, і там були люди з різних куточків України. Були як з Донецької, Луганської області, так і з Вінницької, Житомирської, з Львівської. Така рота збита з таких хлопців. Там в основному були атошники і спортсмени. Потім вона стала переростати в спецназ. Ну, мені сказали, що ви хорошо воюєте, але по законодавству ви у нас не можете бути. І я пішов по-хорошому звідтіля. Після роти «Сафарі» я поїхав в Запоріжжя. Я діда знаю, нашого командира, з 15-го року. По дзвонку приїхав і став, у нас була така пушка СПГ, ну, військові знають, я працював на СПГ в АТО, і я став на СПГ, навчив свій розрахунок, і почали ми працювати. Потім з'явилося ще СПГ.
По кацапським негідникам за Україну! 333!
У нас потихеньку почала своя артилерія з'являтися. Потім міномети з'явилися. Ну, як з'явилися, можна сказати, що нам подарували. Тобто ми не дуже в них питали, працювали мінометами. Потім зайшла до нас така думка зробити ці партизани. І почали над цим працювати, знайшли кулібіних, таких людей, що це зможуть робити. А ну, це звісно, що всі в цьому світі знають, що українці – це такі рукасті і головасті люди, що вони зроблять завжди якусь гарну річ для того, щоб захиститися. Як ми зробили? Все у нас йде за рахунок наших волонтерів, тому що вони бачать нашу роботу, отзиви командирів, з ким ми працюємо, ті, що дають нам цілі. Люди це бачать і дають донати нам, і благодаря цьому ми можемо робити нові машини, нові установки. Мені головне зараз вигнати їх, щоб мир був в Україні, щоб ми могли розвиватися. Зі зброєю ти мисливець. А коли ти без зброї і тобі постійно прилітає, ти жертва. Я не кажу, що всі мусять бути з автоматом. Хтось робить машини, хтось перебирає снаряди, хтось копає ті ж окопи, хтось готує їжу. Але всі мусять зараз працювати на перемогу. Всі.
Збираємо ракету назад.
Я у цьому підрозділі людина нова, бо я знаю цих людей. І тут працює мій напарник, завдяки якому я сюди потрапив. Я можу на них покластись 100%.
Я один чоловік, а у мене там 8 жінок, племінниці, донька, мама, жінка. Тому хто, як не я, піду їх обороняти.
А чим займалися до вторгнення?
Тільки в строительстві.
Руками все робив. Ось так.
Ну, і я так розумію, що тут те же саме.
Да, і тут ось наш шприц. <laughs> Оце ми розкручуємо. Ну, вона вже розкручена, так. Готовимо. Робимо все.
А що це ви робите і навіщо?
Ми, оскільки це все не нове, має дуже довгий термін зберігання, і вони не всі у нас в бою виходять. Тому ми готовимо кожну таку ракету. Ми розбираємо, перебираємо, щось ставимо свіженьке, новеньке, щоб наші хлопці поїхали і на 100% відробили.
Ви давно в парі працюєте разом? Від самого початку?
Ні, не від самого початку, але вже давно. І шофера я навідник. Є 535. Я навів, ми відстрілялися, і в воді бистренько треба покинути місце, звідки ми стріляємо. А мені поки зібрати установку, це час. А так у воді є, це все впливає на час покинути місце, звідки ми працюємо, щоб нас ворог не дістав.
Що для вас бути добровольцем?
Захищати свою родину, місце, де живемо. Та й взагалі, якого, пробачте, хрена, хтось буде указувати, як нам жити, і як нам строїть, і куди йти.
По степах працюємо, так і в нові <laughs> степові вовки. Рвемо ворога.
У хижаків степових свої зайці, <laughs> скажімо так.
Да.